Так, сьогодні заїхав знімати свою чергову серію про ремонт в ПаркСайді. І зайшов сюди на другий поверх. Якраз на цьому поверсі робили перші викраски. От тут зараз, <clears throat> я не знаю, вам погано може бути видно, отак от краще. Бачите, зробили ту викраску, яку потрібно, і вона відбиває рожевим. Прийняли рішення. У нас вже є готова фарба з подібною плиткою, плюс-мінус. Єдине, що тут зараз на по темному ви не побачите. Були три варіанти. Ми обрали варіант, називається Широка 22. Це не колір, це Широка 22. Це той колір, який ми на вулиці Широкій використали. Він все ж таки більше такий нейтральніший, без рожевих таких відтінків. Така неприємна ситуація. Скажу, чому вона неприємна? Вона завжди трапляється. В мене вже було таке декілька разів, робив не один раз ремонти. Вона трапляється тоді, коли ти обираєш все це по каталогу. Тобто, коли ти обираєш все це по каталогу, то в тебе відбувається така річ, як ну, нібито колір тобі зрозумілий, але на стіні він виглядає зовсім по-іншому. Якісь відтінки з'являються то зелені, то сині, то рожеві. Особливо ці червоні кольори в сірих фарбах, вони дуже часто вилітають прям аж гай гуде. Тому все ж таки, от ми завжди перед тим, навіть якщо вже обрали дизайн, вже все зробили, перед тим, як вже кінцево прийняти рішення, як фарбуємо, ми робимо викраску. На викрасці, якщо комусь щось не подобається, ми обов'язково виїжджаємо сюди на місце і загальним рішенням приймаємо все ж таки, в який колір ми будемо фарбувати. І тут ми пішли по нашому стандарту, який я називаю, як би це правильно сказати, нема нічого кращого, ніж те, що вже нормально використовуємо. Немає сенс міняти коней на переправі. І от ми якраз і використали просто так, для хохми. Сказали, давайте спробуємо Широко 22, і якраз Широка 22 дуже добре підійшла під плитку. Зараз роблять вже, зроблять перший поверх, зафарбують вже все, прибирають з плитки той картон, який зараз її захищає. Ну і подивимось, як вже виглядає поверх. Якраз це буде поверх, на якому зараз робиться ремонт. Вон там хлопці щось вже викидають. Так, тут же, до речі, між першою і другою секцією практично вже все засипало, вже можна їздити автомобілями. Єдине, що зараз не дозволяє нам робити благоустрій, ви не повірите, це мороз. Ну, так я бачу, що фасадчики десь щось ще роблять, в більшості просто встановлюють рештування. <clears throat> Ось так зараз виглядає перший будиночок. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Очікуйте нормального огляду в п'ятницю, а це так коротенько, прямо з місця подій, з новинами, можливо, які вас зацікавлять.